Вітаю, шановні друзі. Сьогодні в полі зору Данило Карась. Данило, 24 лютого 2022 року. Як ти дізнався, що почалося повномасштабне вторгнення і де ти був у цей день?
Ми були в Туреччині на зборах, і про це дізнався буквально, якщо не помиляюсь, просто почали йти повідомлення з дому. Не тільки від мами, не від родичів, але й від друзів. Дуже багато повідомлень. Ми в кімнаті жили з хлопцем з Харкова і просто прокинувся, якщо не помиляюся, о 4 ранку. 4, 4:30 вже були повідомлення. І я кажу, ну, його звали Олег, кажу, прокидайся, в Харкові все почалось. Я одразу дзвоню додому. Ну, він не повірив, якось, знаєте, як страшний сон.
Ну, це важко повірити.
Так, важкий, ну, страшний сон. І кажу, Олег, типу, вдома все погано, почалась війна. Він каже, не трогай мене, ну, це так мене називають в команді, не чіпай мене, каже, почались, ну, тобто це якийсь жарт, просто жарт. Ми всією командою на ранок зібралися, нам сказали, що як і відбувається насправді, яка ситуація. Поговорили з президентом, повинні були повертатися в Україну. Більшість хлопців не повернулися, бо їхні сім'ї виїхали, а ну, мої залишались там, і моє рішення було повернутися додому, бо я не міг залишити своїх рідних і близьких там. Але ситуація настільки була важка, що до Запоріжжя вже все. Ну, тобто Василівка – це крайня, крайня точка, до якої можна було дібратися. В той момент це було, якщо не помиляюсь, березень місяць, початок березня, і насправді було дуже важко. Тобто тільки потяги добирались до Запоріжжя, далі вже все.
Своїм ходом.
Так.
Пам'ятаєш когось з Бердянська, з ким грав?
Звісно, багато людей. Ну, ми підтримуємо зараз зв'язок. Не буду казати конкретно з ким. Є люди, які зараз там, є люди, які зараз тут. Мені здається, що Запорізька область завжди була сім'єю такою якоюсь великою.
Угу.
Не тільки області, і Бердянський район, і сам Бердянськ, і моє поселення.
Ти з Осипенка.
Так, я з Осипенка. Якось всі були один за одного. Не було такого, ну, тобто маленьке село, але воно було великою сім'єю, якщо можна так сказати.
Угу.
І до Запорізької області також відношусь, бо більш до душі такі люди. Ну, йде як сім'я.
Не хочеш, не називаючи, можливо, прізвищ, із тих, хто виїхав, можливо, передати привіти, вітання.
Ну, ми більше спілкуємося з Віталієм Шичковим, це мій перший тренер.
Ми підтримуємо зв'язок.
Під час повномасштабного вторгнення ти, можливо, донатиш, волонтериш, якось ще допомагаєш або військовим, або внутрішньо переміщеним особам. Яка твоя така додаткова, скажімо так, активність?
Якщо до мене звертаюсь, я допомагаю, але тобто це не дуже афішируємо, але є допомога, є хлопці, є рідні, які зараз знаходяться там, дуже в гарячих точках, і допомагаємо як можемо. Своїми силами, загальними силами, і клубом, і хлопцями, і самостійно. Тобто дуже велика підтримка йде, як і фінансово, так і морально, бо бачиш, який стан, коли повертаються на декілька днів на якусь ротацію.
Угу.
Дуже важко бачити обличчя людей звідти. Люди міняються, дуже міняються.
Угу.
І їм потрібна наша підтримка, я ж кажу, як і моральна, так і фінансова. Просто бути поряд. В цей момент бути поряд. І розуміти, що вони борються за нас, і ми повинні боротися тут. Теж за їхнє ім'я, за їхні серця, за їхнє життя. Ми всі повинні бути разом в даний момент.
Як ти ставишся до тих ситуацій, коли, ну, певні, скажімо так, представники спортивної спільноти, користуючись нагодою, виїжджають за кордон і там залишаються?
Ну, дивіться, кожен хоче зберегти своє життя, і кожен зберігає його як може. Да, я не підтримую тих людей, які просто збігають нелегальними методами, але я розумію, що таке сім'я, і коли сім'я під обстрілом, ти, скоріш за все, хвилюєшся не за себе, а за рідних.
Угу.
Бо те, що відбувається зараз тут, це реально тероризм і знищення українського народу.
У мене знайомий, він виїхав також з Запорізької області, зараз він служить у ЗСУ, і він, коли місто його окупували, місто Токмак, до речі, він сказав, що з окупацією життя пішло з мого міста.
Бо ситуація не із легких, які зараз там. Люди переживають, люди, можна сказати, виживають. Бо те, що відбувається зараз там, під час цих ось якихось масштабних голосувань, що люди там підтримують, ну це, не знаю, це масово просто змушування людей робити щось. Тобто немає вільного слова, вільної дії, ніякого кроку вправо, кроку вліво немає. Ну, тобто люди, не знаю, якось доживають це життя, можна так ось сказати. Я відчуваю, що ти тут спокійно живеш, а люди страдають, можна так сказати.
І це дуже важко, якщо чесно.
Я дуже вдячна, що ти про це сказав і наголосив про те, наскільки важко зараз людям в окупації і який шалений тиск і примус здійснюють окупанти на тих людей, що там проживають. Це дуже важливо. Сьогоднішній матч, він який був для тебе? Наскільки сильно сьогодні, мабуть, вся команда викладалася, але ми, звичайно, були налаштовані на свого земляка і спостерігали за кожною твоєю дією і помітили, що дуже тебе сьогодні підрізали багато і давали по ногам.
Було важко. «Шахтар» є дуже сильна команда, яка виступає на європейському рівні.
Угу.
І я думаю, ви самі побачили.
Ну, ви виглядали шикарно, просто дуже, ну, на повному серйозі, тому що ми розуміємо і рівень суперника, да?
Ні, ну це ви дуже прям.
Наші очікування мої перевершили те, що було сьогодні на полі, тому що ви трималися дуже мужньо, і це було класно. Для всіх осипенківців, для бердянців, для Запорізької області твої побажання
Та й, в принципі, до всіх українців і до всіх окупованих територій, які є.
з вірою в перемогу до всіх українців.
Давайте так, віра дає нам надію, а надія створює дуже великі і потужні, можемо так сказати, моменти для нашої перемоги. І давайте просто засипати і прокидатися з вірою в те, що ми переможемо, ми дійсно переможемо. І будемо закликати Європу і всіх у світі допомогти нам. У нас дуже сильна нація, це все зрозуміло. І, чесно, вірю в нашу перемогу. І вона нас наближає до дуже сильних звершень. І ця перемога буде тільки маленьким кроком до майбутніх наших ще більших перемог в плані розвитку країни. І це дійсно буде дуже сильно.